Добрий день! Вас вітає Васильківський професійний ліцей. Я майстер виробничого навчання Ірина Персіянова. Сьогодні продемонструю вам найактуальнішу тенденцію в світі манікюру – сучасний френч. Сьогодні ми зануримося у світ креативності та стилю, де класика поєднується із сміливими експериментами. Френч-манікюр завжди залишається популярним, а сучасні тенденції роблять його більш захоплюючим та виразним. Нехай цей майстер-клас стане для вас можливістю вивчити нові прийоми та техніки, які нададуть вашій роботі сучасний штрих. Готуйтеся до творчого вдосконалення та захоплюючого вивчення світу френч-манікюру. Прибираємо старе покриття за допомогою керамічної фрези. Виконуємо опил форми, використовуємо одноразову пилочку 180 гріт для натуральних нігтів. Перевіряємо форму і за потреби допрацьовуємо. Виконуємо комбінований манікюр. Використовуємо фрезу полум'я розмір 23 для підняття кутикули. Зріз виконуємо ножицями. Можна робити як і сухий, так і вологий зріз. В даному випадку виконуємо сухий зріз. Знежирюємо нігтєву пластину і готуємо її до покриття. Тонким шаром наносимо базове покриття. Просушуємо в лампі 60 секунд. Щоб надати нашому френчу сучасні нотки, використовуємо блискітки. Наносимо у зоні кутикули та розподіляємо до центру нігтя. В якості основи використовуємо ніжний пастельний відтінок. Промальовуємо посмішку білою гель-фарбою. Повторюємо на всіх нігтях та просушуємо в лампі.
Перекриваємо закріплювачем, топом, просушуємо в лампі 60 секунд. Насолоджуємося сучасним френч-манікюром. Нехай ваша майстерність завжди буде на вищому рівні, а створені вами шедеври приносять вам радість і визнання. Бажаю вам безмежної креативності та успіхів у світі френч-манікюру. Дякую за вашу увагу. З нетерпінням чекаю на наші наступні творчі зустрічі.